Безбожники люблять суди, безбожні суди, бо у безбожників і суди безбожні. І от вони хочуть усім указати, от видите, і того, і того, і того ми судимо. Будете говорити дащо, і ви туди підете. Но в безумстві не розуміють, що вони лише увеличують славу церкви, увеличують число ісповідників і увеличують число бажаючих стати християнами. Вот яка проблема завжди була у гонителів церкви, така вона і нині. Ми віримо, видимо, що маса людей вернулася до церкви, увидівши безуміє сього світа і нелогічність поступків гонителів. Ми напоминаємо, що вісім мільйонів православних людей в Україні ніхто не вспоминає про руський мір. І в результаті вони самі стали проповідниками руського міра. Уніати, П Ц У, поліція, С Б У, всі вони про то говорять, а ми, ми про то не говорили. У нас є, як сказав блаженніший митрополит Онуфрій, ми проповідуємо християнський мир, мир православний, спасительний. І от оказалися тепер, якби в калоші гонителі, котрі не порозуміли, що самі себе загнали у таку інформаційну яму. Вони приписують нам то, що ми не говорили. В моїй проповіді ніколи не було споминання про руський мір, не тому, що моє відношення положительне чи отрицательне, а то вопрос другий. Ми завжди помнили, що руський мір придумали галицькі і київські монахи. Для Закарпаття то інтересно узнати історію, но почому нам то приписувати нині? І от ми дивимося, як мучили всіх святих, яке безуміє мав Сапфор, персидський цар, що вже вмирав, вернули його святі до життя, уже занімів, святі вернули його до бесіди. Так і не зміг він порозуміти, що Бог дарував йому можливість, хулив Ісуса, прощається, но хула на Духа Святого, коли тобі силою Божою життя вернулося і бесіда вернулася, а ти не порозумів, такий чоловік і такі люди й донині, і в нинішні дні суть уже наслідники пекла, а в вічності із таким настроєм мирним і любов'ю зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.